Ого. Ау. 0107. Що то за парковка тут, інспектор? Що ви собі тут парковку зробили?
Що вони парковку зробили, інспектор пішов виясняти.
То вам можна, та?
Я кажу, пішов виясняти, прошу.
Маяк включіть. Маяк включіть, інспектор.
Поламався, якщо чесно.
То як ви їздите на несправній машині?
<clears throat> Тільки що поламався? <clears throat> Виїжджав, була справна.
Поміч потрібна вам?
Сама кнопка, прошу.
Допомога потрібна?
Я рахую, що я справлюся з тою проблемою, так.
Справитесь самі? Купив сигарети, все нормально, та? Молодці. Чекайте скаргу.